Ласкаво просимо, покажемо, як правильно армувати пінопласт сіткою. Почніть з нанесення армуючого клею на пінопласт. Існують два види клею для фасаду: клей для кріплення листків пінопласту і клей для армування. Армуючий клей містить мікроволокна, які запобігають розтріскуванню поверхні. Нанесіть клей вертикально у вигляді полоси відповідно до розміру сітки. Розмістіть рулон сітки внизу стіни, а потім тягніть один край сітки вгору. Гладьте сітку від верху до низу, уникайте утворення зморшок. Почніть з притискання середини і поступово розгладьте її вліво та вправо. Широким шпателем втирайте сітку в клей, рівномірно покриваючи її. Шар клею повинен бути достатньо товстим, щоб повністю покрити сітку, але не надто товстим, приблизно 3-4 мм. Так вам не доведеться добирати з відра додатково порції клею. Але якщо в якомусь місці шар клею затонкий, добавляйте з відра. Обрізайте сітку, залишаючи 2-3 см від кутика. Під час роботи переконайтеся, що на поверхні немає дірочок або великих вибоїн. Видаліть всі нерівності, які можуть заважати рівному нанесенню клея. Набирайте більше клею на шпатель, якщо потрібно. Рухайтесь від кута до гори. Найшвидше виконується робота саме вертикальними рухами, коли на шпатель набираємо багато клею і розтягуємо максимально, скільки достаємо. Всі заглибини від дюбелів або інші вибоїни слід заповнити попередньо.
Біля піддашку наносимо клей рухами згори донизу. Ось так розташовуємо сітку, роблячи нахльост десь 10 см. Рулон має розкочуватися до стіни, а не від стіни. Тоді все сміття залишиться наверху сітки. Але найкраще це ділянку під рулоном добре позамітати. Зручно різати сітку, орієнтуючись на квадратики. Різ получається досить рівний. А пригладжуємо, тримаючи шпатель перпендикулярно, особливо на кутику. Якщо потрібно обійти перешкоду, прикладіть сітку і обріжте її на місці та й розгладьте. Приблизно так роблю я біля цієї труби. Вирізану частину видаліть. Ніж тримайте завжди під рукою, наприклад, як я. Можна і в кармані, але руки під час цієї роботи часто грязні, в карман лізти не дуже зручно. Намагайтесь робити роботу без перерви від одного кінця стіни до другого, щоб уникнути затвердіння клею на стиках.